Тарас Шевченко розрита могила. Світе тихий край милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано до Схід Сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася. Турбувалася день і ніч не спала, малих діток доглядала звичаї навчала, виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і молила моє милі москаль розриває, на четверо розкопу розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б мати я живу